Може, попри всякі зимові штучки, всякі, які є заметілі, холоди, простуди. Сьогодні дуже е, бачу, що в народі багато у нас трохи хворих. Маємо, ну, будемо боротися, молитися, просити за них теж. Е, але ми віримо, що, що в Бога наше зцілення, вздоровлення, допомога всяка. Ми, ми сьогодні е, в цій зустрічі, знаєте, кожного разу, я думаю, е, ми, ми думаємо про, чи ми вдячні Богові. От ми деколи робимо там День подяки, але чи вдячні ми Богу? Насправді, все, чим ми користуємося, дивіться, ми ходимо не по своїй землі. Є таке слово, яке каже Господня земля і все, що на ній, так? Все починається з того, що ти встаєш ранком, вдихаєш повітря чиє? Боже. Встаєш на землю, як чию. І навіть встаєш з ліжка, яке не твоє. Ми думаємо, це наше ліжко, бо ми його купили, бо це наша мебель. Але послухайте, якби Бог нам не дав можливості, якби у нас не було здоров'я, послухайте, чи ми б заробили на що-небудь? То вже говорить про те, що Бог нам дав здоров'я, ми заробили, і, ну, послідовність якась своя. Тобто Бог нам дає усе, то скільки більше, а водичку ми рано сполоскуємося так. Слухайте, скільки людей на землі мають бажання, щоб в нас було, щоб була вода в хаті. Хтось, якісь два араби, ну, такий, не знаю, історія така була, що два араби поїх, приїхали в Європу перший раз. Але це ще на початках такого. І вони бачать у готелі крани, вода тече просто так. І вони їхали, приїхали додому і кажуть своїм жінкам, а тепер ми будемо мати воду, бо ми привезли крани. <laughs> Відкрутили крани. Відкрутили крани у цьому, думали, що вода буде текти. Вода не потекла їм вода. І насправді вода е, дуже серйозна справа. Якщо б ми без води, ми на вісімдесят процентів самі з води. Слухайте, хіба це не дарунок Бога? Наші всі системи, які в тілі, всі функції, це теж дарунок Бога. Цілі фабрики працюють у нашому організмі. І тільки чуть відмовляє щось, якась фабрика там, не знаю, внутрішня якась. Що ми кажемо? Ой-ой-ой-ой-ой, щось болить голова, болить те, болить те.
Тобто, наскільки ми сильно залежимо від Бога, правда? Наскільки все дано нам Богом, правда? Ми вчора говорили з одною людиною, і ну, вона багато має проблем у своєму житті. І їй тяжко було бути вдячною Богу, тому що вона мала втрату, вона мама е, воїна, який загинув, і другий її син теж на, на фронті. Але і, і, і тяжко говорити з людиною, що ти можеш їй порадити. Але насправді, ну, вона не лежить, вона не паралізована. Вона дихає, вона ходить, вона може собі дати раду. Я кажу, ну можна, можна дякувати Богу за це чи ні? Як ви кажете? Вдячність Богу – це коли ти бачиш усе, що в тебе є добре. Ну, один раз Ейнштейн е, сказав всю табличку множення на дев'ять. В кінці сказав неправильну відповідь. І студенти у, у університеті засміялися. І він каже, дивіться, я дев'ять, вісім правильних відповідей дав, дев'яту дав неправильну. І ви засміялися. Але ви, ні один з вас не похвалив, що рішення восьми було правильним. І ми деколи замічаємо негатив, але не замічаємо позитиву. Згодитеся з цим? Тому я сьогодні настрою вас на позитив, щоб ми сьогодні побачили, що ми реально Божі люди. Слухайте, ви покликані, ми той раз говорили, що ми покликані на вечерю Господа, на вечерю Ісуса Христа. І ми не просто покликані. Бог хоче нас там бачити як невісту. Білий одяг хоче, щоб ми ходили в білому одязі, щоб ми вдягнулися в його одяг, який він нам дає, і щоб ми в ньому йшли, і щоб ми були там. Е, чудесні речі тримає, тримає Бог у небесах. Ми тільки можемо вірою це побачити, уявити, зрозуміти, прийняти. Деякі люди кажуть, що вони там побували, я слухав свідоцтва людей. Насправді небеса не можна передати. Люди, які там побували, вони кажуть, що не можна земними речами, земними словами це передати. Ви розумієте, що ми тут в такому тимчасовому світі з тимчасовими умовами, нам здається, що ми тільки б'ємося, що тут головне було. Але насправді саме найкраще це не тут. І, і тут ми все відносно. Скільки би ми тут не добилися якихось благ, воно все одно буде не таким.
Ви з цим зустрічаєтеся? Ми щось дійдемо, а потім переробляємо. Бачили це? Потім ще раз переробляємо. Одежу якусь купили, потім другу купуємо. <laughs> Вона нам не подобається. І так далі. Тобто все в цьому світі відносне, правда? Але є те, що є вічне, і хтось нас там чекає. І хтось це той, кому ми маємо бути вдячними, кому ми принесемо свою хвалу, кому ми принесемо молитви подяки, пошани, слави. Амінь. І ми сьогодні давайте встанемо на ноги, будемо хвалити. Хай сьогодні оця хвала, яка буде е, з групою у нас, з гуртом, будь ласка, займіть свої місця. Е, але ми будемо, знаєте, душею і духом хвалити. Не просто будемо стояти, не будемо просто тільки співати, але десь всередині згадуйте, що доброго вам до сьогодні зробив Бог. Що ми взагалі стоїмо на, цій, на цих ногах. Багато людей, може би, хотіли стояти на своїх ногах. Багато хто хотів би сьогодні не бути в комі. Ще десь, правда? Але ми сьогодні не в комі, ми сьогодні не паралізовані, ми стоїмо на ногах. І все порівняно нормально. Ну, приблизно. <laughs> Може, в когось трудніше, бо є старші люди, є різні. Але в цілому все добре, правда? Є за що дякувати і хвалити Бога. Амінь. Давайте подякуємо.